Думаєте про теплу підлогу, але не знаєте, чи варто її класти під ламінат або плитку? Давайте розберемось. Плитка. Переваги. Перше. Ідеально проводить тепло. Друге. Довговічна та стійка до температурних коливань. І недолік. Може бути холодною без підігріву. Ламінат. Переваги. Перше. Приємний на дотик і виглядає затишно. Друге. Є спеціальні моделі для теплої підлоги. Шукайте позначку «Підходить для підігріву». Що важливо врахувати? Перше. Тепла підлога має бути правильно налаштована. Друге. Для ламінату температура не більше двадцяти семи градусів. Третє. Для плитки температура до тридцяти або вище. Четверте. Обов'язково перевірте, щоб матеріал мав необхідні сертифікати. Отже, тепла підлога підходить як із плиткою, так і з ламінатом, якщо дотримуватись правил монтажу та експлуатації. А що обираєте ви? Поділіться своїм досвідом під цим відео.